Привіт, мої майбутні клієнти, Web UX UI дизайнери. Сьогодні я розберу структуру головної сторінки вебсайту дилера автосалону Kia. Її проблематики, чому це проблематики і як виправити ці проблематики. Розпочнемо. Ось таку структуру головної сторінки вебсайту дилера автосалону Kia ми маємо. Почну розбирати проблематики з точки зору структури головної сторінки вебсайту. Перша проблематика – це відсутність блоку з модельним рядом. Друга проблематика – це відсутність блоку з автомобілями в наявності. Третя проблематика – це відсутність блоку з сервісом, послугами. Четверта проблематика – це відсутність блоку з записом на тест-драйв. Та п'ята проблематика – це відсутність блоку про компанію. А тепер про те, чому відсутність цих дизайн-блоків є проблематиками. Блок з модельним рядом говорить користувачеві: ознайомся з усіма автомобілями Kia. Блок з автомобілями в наявності говорить користувачеві: ознайомся з усіма автомобілями Kia, які є у нас в наявності, та безпосередньо ти можеш їх придбати чи замовити. Блок з сервісом говорить користувачеві: ознайомся з сервісом, послугами, які ми надаємо. Також цей блок говорить користувачеві, що ми не залишимо вас після придбання автомобіля, якщо з ним виникнуть якісь неполадки. Блок з записом на тест-драйв говорить користувачеві: сподобалося авто, протестуй його. Та блок про компанію говорить користувачеві: дізнайся більше про нас, нашу історію, наші переваги тощо. І загалом ми надійний дилер автосалону Kia. Це стислий опис того, що вирішують ці дизайн-блоки. А якщо цих дизайн-блоків у структурі головної сторінки вебсайту не буде, то і проблематики вони не будуть вирішувати. А відповідно, якщо ці проблематики не вирішуються, то це може мати негативний вплив на рішення цілей бізнесу, безпосередньо дилера автосалону Kia, також користувачів вебсайту, потенційних клієнтів. Вирішити ці проблематики можна за рахунок редизайну вебсайту, якісно проведених передпроектних досліджень, оновленого дизайну вебсайту, UI-частини і безпосередньо додати перераховані мною дизайн-блоки у структуру головної сторінки вебсайту. Звичайно, можна знайти іще декілька проблематик, але я перерахував основні. Ну що, ось такий розбір структури головної сторінки вебсайту дилера автосалона Kia вийшов. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту чи його редизайн з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту чи його редизайну, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії. Пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.